Друзі, всім добрий ранок. Їду я зараз в Луцьк. Потрібно вибрати металочерепицю, тому що все готово, залишилось тільки постелити металочерепицю. Ми її замовимо, поки вона ще виготовиться, пройде плюс-мінус п'ять днів. Ну, за цей час я якраз постараюся зробити ліса. Ну що, я вже в Луцьку. Першим ділом йдемо зараз замовимо металопрофіль чи металочерепицю. Металочерепицю, правильно. Чим класно мати маленький дах? А тим, що тобі не треба багато металочерепиці. Мені треба десь приблизно всього вісімдесят квадратів. Ну там зараз ще точно порахують все. Я вже буду знати, що до чого. А уявіть мати огромний дах. Це як мінімум в два-три рази вийшло б дорожче. Думав замовляти в іншому місці. Побачимо по цінах, тут зорієнтуюся, що до чого. Якщо щось мені не підійде, то буду шукати інші фірми, де можна замовити. Це треба зробити максимально швидко, тому що водонепроникна мембрана, яка стоїть зараз на будинку встановлена, вона може бути без накриття до місяця часу. Після місяця від ультрафіолету вона починає руйнуватися. Щоб цього не трапилось, нам за місяць треба зверху накрити все це діло бляхою. Замовляти будемо в дах профіль. Не знаю чому. Мені знайомий порадив, каже, він тут замовляв. Приїхав йому додому інженер, все поміряв, все зробив. І під ті заміри вже йому зробили бляху. Я дзвонив, в мене дах маленький, тому інженер не приїде. Ну та й криша маленька, в принципі. Та й дах маленький, в принципі, так що він і не потрібний. Хочу заїхати, поспілкуватися з тим самим інженером, що до чого, як там краще. З людиною, яка дійсно в цьому розуміється, провести консультацію. Різні вибори. Ми зупинилися на симетрії, на цій. Вона нам, виходить, по ширині якраз так стає, що нам не прийдеться підрізати, і нам хватає, буде хватати дев'ять листів на це все діло. Угу.
Кажу, якщо от хвиля йде тридцять п'ять сантиметрів, якщо ви будете монтувати другу, початок другої, монтувати на середині рейки, то виходить звідси сюди двадцять три, і тоді виходить ще дванадцять сантиметрів буде за цю рейку.
Угу. Ну, три, дев'ять сантиметрів випустить.
Хай лобова ще забирає три, то дев'ять сантиметрів, то, то трохи забагато.
Ну, а як, а якщо наверх?
То ви просто виходить змістити його трохи треба буде.
Наверх.
Ну вище, так. Да. Ну, не геть поверху можна зробити, якщо, от якщо стандартно роблять від п'яти до семи сантиметрів. Якщо у вас тут ще ця лобова забирає, забирає три сантиметри, то просто не посередині, а там на два сантиметри вище від центру.
Ну, то десь в тих межах воно.
І тоді виходить випуск в ринву буде якраз сім сантиметрів.
Угу.
Якщо зараз, то почекай вже тоді порахую. В польському більше цинку.
А цинк на що впливає по цьому всьому?
На корозію, стійкість до корозії.
Типу менше ржавіти це все. Але словацького, в принципі, хватає, да, по цьому, по якості.
Чим більше цинку, тим він буде стійкіший. Ну тут кажу, тут просто дивитись по ціні вибираємо.
Ну, там ж сорок.
Якщо взяти на перспективу, ну там на якийсь довший термін, я б краще брав би польський. Словацький це просто мінімум. Який, це словацький як? Ми рекомендуємо, щоб от ви взяли, і це не, не взяли якийсь Китай, що потім пошкодували. Ви не пошкодуєте, але якщо є можливість, краще польський.
Угу.
Ну, зараз ще по ціні подивимося, скільки воно буде виходити.
Мені дуже гарно яскраво.
Оцей? Нижній? Не знаю, як воно буде дивитися це все діло. То що, червоний брати чи який?
А ну ще, ще раз візьми на сірий.
Ну скільки тобі ще раз взяти на сірий?
А ну тепер віддай два.
Два кольори є. Ось такий червоний і ось такий сірий, який мені подобається.
Дивлячись, що вам треба закрити. Черепиця забирає чотири з половиною сантиметра.
Ну, получається дванадцять.
У вас же що так піде.
Ми ж тоді чотири ще додаємо там.
Тут обрешітка, підвітрова, у вас не крок ваш виглядати буде, а обрешітка виглядає.
М?
Ну, виглядає обрешітка за фронтон.
Да. Да.
Тут під вітрову ще доску будете бити по краях, як обріжете.
Да, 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 на край. Да.
Ну, то виходить скільки, тридцятка?
Да.
Ну, три сантиметри, три. Тут забирає це чотири з половиною. І що там, підшива ще потім буде? Ще сантиметр.
Угу.
То виходить це шість, сім, одинадцять з половиною.
А це дванадцять, а тут йде яка?
Ну, це я ж для цього і кажу. І можемо зробити любу. Любу.
Тобто можна було такий брати, а ми взяли такий, да? Ну, нормально. Оце такі, це такі випуски будуть, да, у нього по десять сантиметрів.
Може бути будь-який. Да, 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 це якраз сантиметр.
А затримувачі? Вони такі теж будуть, да? Такі самі.
Так.
Не круглі, а такі квадратні, да?
Ну, вони називаються на другій мові, але це так.
Угу. І так, металочерепицю я вже замовив. Получається як? У нас на весь дах вартість металочерепиці складе десь тридцять одну тисячу гривень. Брав польську бляху, вона там виходить на три тисячі дорожче, ніж словацька. Доставкою йде піддон чотирьохметровий, який вартує дев'ятсот гривень. Тобто, коли машина вже приїде з металочерепицею, він мені не потрібний, я його вертаю на машину і мені вертають дев'ятсот гривень за цей піддон. Орієнтовний час виготовлення сім днів. Бляха з тим вітром. Це виходить, що на другий, ну зараз п'ятниця, на наступну п'ятницю буде готова металочерепиця. Доставляють тільки після повної оплати. Тобто я половину заплатив п'ятнадцять тисяч, щоб почали її виготовляти. Мені прийде смс, що вже все готово. Мені потрібно приїхати, доплатити всю остальну суму і все, і металочерепиця вже поїде до мене додому. Ось такого. Так що в мене є орієнтовно тиждень часу, ну максимум два, щоб зробити ліса повністю круг будинку, щоб можна було приїхати і собі це все постелити. Саме стеління там багато часу не займе. Зараз я вам покажу, що я взяв. Ні, не покажу зараз, що взяв, тому що вітер і мені зараз ці всі бумажки порозкидає. Вже приїду додому, я вам покажу, що я понабирав там, щоб вже розумієте, за що я заплатив такі гроші. Хтось нас запитував, яка в нас ціна металочерепиці. Польська в Луцьку на цій фірмі, де я брав, двісті вісімдесят п'ять гривень. Словацька двісті сорок вісім, здається. Я точно не пам'ятаю. Оті всі комплектуючі, коньок, снігозатримувачі, вітрозащита, вона однакова ціна, там воно не міняється. Зараз ще купуємо деякі продукти і все, і печемо додому. Дома ще дуже багато справ на будинку, так що бистренько треба це все діло зробити. Закупився зразу і на кулінарію, і, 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 і поїсти. Будемо з Анею таке цікаве відео знімати кулінарне. У нас буде змагання, хто швидше. А що саме хто швидше, знаєте пізніше. Все, всі справи, які я мав завершити, я вже завершив. Йду на маршрутку і їду додому.
То не, то не, то не моя робота.
Все, тато вже приїхав додому. Стоїть тут з Адамчиком, скручують ноутбук. Як скручують? Батарейки. Я купила дві таких на базі, я вам показувала чи не показувала, не пам'ятаю. І дві таких, коротше. А, то ти вже поставив? А ну давай, може нас там, слухай, надурили.
Оп-оп-оп, сильно не відкривай.
Адамчику сильно не відкривай. Ох ти!
Привіт! Давай разом вивчимо українську мову.
У тебе мишка ще є, не забувай.
Точно.
Як грати цю гру? Зараз, зараз тато тобі покаже, як її грати. Поки там Толік собі розбирається з ноутбуком, з Адамчиком, то я вам покажу, що ж він таке привіз. Не знаю, чи я вам показувала в Луцьку. Так, це він купив. Ух ти! Дивіться, які булочки. Бургер з посипкою. Тут їх шість штук. Далі він купив такий сілан. Мені кондиціонер для прання. Я його просила. Ну, правда, там більший був, ну ладно. Такий мікс салату. Тут у нас що є? Соус солодкий чилі. Далі він взяв ось такої курочки філе. Майонез взяв, велика пачка. А це що таке? Ух ти, цибуля. Це м'яско він взяв. Свинячий окісток. Ось такий тунець. Це нам для кулінарного відео. І тут що в нас ще? Я не буду навіть виймати. Ось такі ляшечки, гомілочки. тисяча сто п'ятдесят гривень. Зараз все розпакую, заморожу і ну, там буде крапка.
Ми вже за нею на будинок прийшли. До речі, у нас сьогодні така задача буде. Нам треба буде на другому поверсі порозбирати оці, як називається, риштовку, ту, що я там встановлював, щоб змурувати стіни. Це сьогодні нам треба буде це все діло розібрати. А завтра ми вже прийдемо і будемо робити ліса вже тут з зовнішньої сторони будинку. Отже, нам висота має бути чотири метри. Ну, це, в принципі, ще й залишається зазор трошки. Отакі в нас будуть висотою ліса, щоб ми могли до даху спокійно собі достати, стелити бляху, ну, коротше, займатися тим, чим нам потрібно буде займатися. Але це вже буде пізніше. Сьогодні беремо цього, беремо шуруповерта, ліземо наверх і повністю все це діло розбираємо і зносимо сюди. Ті дошки, які в нас там накладені, то вони нам пригодяться ще потім тут. Як заходиш в будинок, таке якесь <laughs> враження цікаве, да? Темно так. Не так, як завжди сонечко світить, а якось так похмуро в будинку стало. І вперше на дворі дощик пройшов, а тут все сухо.
Ну. Ну да.
О, як добре.
У мене, знаєте, якесь таке відчуття, як от ти чогось дуже сильно чекаєш, от дуже-дуже-дуже сильно про щось мрієш, а коли це відбувається, якась така м, пустота. Типу, воно є, ура, і все. А що, а що далі? І е, <clears throat> оця маленька ціль, до якої ми йшли, дах, якби він вже майже готовий, а що далі? А далі багато роботи, дуже багато роботи.
Я думаю, розбирати <clears throat> буде набагато легше, ніж збирати.
Ну.
Так що це вже економиш час. То що, ми розбираємо і зносимо все на низ?
Ну, типа, да.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
Я вам скажу, він вже оце розібрав цю стіну. Мені, по-перше, здавалося, що це набагато довше буде. А по-друге, подивіться, скільки стає багато місця. Я не знаю, можливо, це оці саме штуки, вони так трохи займають, але взагалі виглядає дуже гарно. Аж не віриться, що ми це все повністю вичищаємо. Будемо тут класти підлогу і все, розумієте, вікна. Мене чесно так бере сміх. Знаєте, з чого мене бере сміх? З того, що ти рахуєш вікна в будинках, там, де сто п'ятдесят квадратів, сто двадцять, там, двісті. Тих вікон менше, ніж в нас на сорока квадратах на другому поверсі. Толік, що вже зробив, то зробив вікон. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вікон тільки на другому поверсі в сорока квадратній, рахуйте, квартирі. сім вікон. Ну це дуже багато. Але зате кімнати будуть світлі. І це величезний плюс. Я стою, тут собі вікно, хоп. І ти собі подивився. І, до речі, ніколи не бачила, що відбувається за хатою. А тепер я можу подивитися.
Ти робиш це, якась така пустота.
Я ж тобі кажу, ти саме в мене.
Ми оце дуже довго чекали, оце, поки ми оце зробимо, да? Ну, ще не до кінця зробили, що тільки бляхою накрити, але все рівно вже якесь таке відчуття, блін. От те, чого ти довго чекав, вже зроблено, фактично, да.
Ти, ти знаєш, ти це все робив, стільки часу, мурував, ти на якось... І тут вже ти все розбираєш.
Але кажу, ще треба бляхою накрити, тоді вже буде точно фінал. А поки ще
Ну, фінал — це таке, знаєш, діло. Е, можна рахувати вже з вікнами фінал з дверима. Можна фінал — це коли ти заїжджаєш. Ну да, ми собі розділили на певні такі, знаєш, частинки. Е, і наша перша така частинка, перша ціль була, е, був дах.
каркас.
Да, а далі вже, как би, ну, вікна, двері, це про, про це ще я навіть не думала, а тепер виявляється, що треба вже і про вікна, двері думати. Ну, то через вікно швир... Не. Я, чесно кажучи, думала, що оцю от фігню треба розбирати півдня. Він каже такий: Ань, треба нам розібрати цю всю штуку, йдемо на хату, думаю, все. Два дні роботи. Він це збирав так довго, думаю, це капець.
Я його день збирав.
А тут, типу, раз-раз, во, він збира... він розкручує, а я викидаю. Всі повністю дошки, які я скидала, ідуть з цвяхами, з тими всякими шурупчиками. Коротше, тут дуже небезпечно ходити.
Нащо було і так трималося добре.
Це обіта впала ось сюди. І покотилась на перший поверх. Лізу до Толіка.
Навіть поняття зеленого немає, де воно.
Лежала ось тут от. Отак, друзі, ми все піднімали, а тепер зараз будемо опускати.
Заливати взяв?
Боже, ва.
А чого? Щоб вона була.
Толік виширює кусочки блоків через вікна, як бачите. Десь сорок блоків є. Оце всі блоки, які лишились. Казав Толік, що можна було би піддона одного не замовляти, типу цеглою домуровувати фронтони. Але вже як є, на щось пригодиться.
Ось так тепер виглядає наш другий поверх. Місця вагон. Танцюй! Стадіон цілий. Ці дошки я позалишав наверху, тому що будемо ставити риштовку, щоб я з ними не бігав вверх-вниз, я їх просто через вікно туди поставлю і все. Так, так, що у нас там в дворі робиться? В дворі бардак повний, да? Можна почати, але сьогодні що ми почнемо?
Ну, можеш почати. Я то зараз їду з дітьми додому, Толік. Зі мною.
Казали, і через вікно якось можна. Типа дошки викинути через вікно, бруски, на них покласти, типу, по чому ходити і все, і тобі буде готова риштовка, нічого не треба видумувати. Але як так зробити, я не знаю. Отут так само. Я тут не достаю, тут треба ще вище щось придумати. Треба на ту риштовку ще риштовку ставити. Треба долізти сюди доверху до цього всього.
Тобі треба до самого уголочка високого, да?
Да, мені треба все повністю тут достати.
О, блін.
Все гарненько підбити, щоб все гарненько підрізати, щоб все було дуже гарненько і красивенько, розумієш?
То що, завтра зранку ти встаєш і йдеш робити цю риштовку?
І йду на будинок. Да.
Ну, давай сьогодні щось, може, ще там в дворі приберемо і йдемо додому. Що будемо?
Ідемо. Ось такий ми бардак знову розвели на подвір'ї. Це просто знов капець. Бардак розводимо, розчищаємо. Знов розводимо, знов розчищаємо. Значить тако, дивись, Аня, то всі колодки, отакі як ті, що підуть на підпори. Отакі, де то у нас ще одна є. Ось такі. Ми їх кладемо туди. Вони нам пригодяться. Ну, дивись орієнтовно, те, що нормальне, те складаємо на ту кучку. Те, що ненормальне, виносимо зразу туди, чим подалі з цього двору. До речі, цю через вікно можна випустити. Ось цю можна випустити через вікно, на неї робити вже.
Я брала тобі один, типу рулон великий, той менший. Вони по якості однакові.
А Бог його знає. Вроді однакові.
Ну, каже, каже Толік, що пішов цілий той рулон і половину меншого, прикиньте. Значить, там, виходить, дають гідроізоляцію не з запасом, от, а як би треба брати ще більше. Вирішили з блоками поки що нічого не робити, просто на кучку їх десь скласти. І приїде віз, да? Ми запакуємо ці всі кусочки і все.
Ну, чесно, вони куди вони будуть потрібні, скажи мені.
Друзі, напишіть нам, будь ласка, куди можна використати ці блоки?
Вони половина, бач, я обрізав, вони половина ті, що обрізки, да, вони биті, там надколоті, ще які.
Ну, я казала на дорожку, але ти кажеш, що, типу, дорожка це взагалі буде.
Та воно, та воно ж розсипеться через пару, воно в пиль перетвориться через пару місяців там і все.
Ну. Я, знаєте, яку дала йому ідею? Я кажу, Толік, з тих блоків, які залишилися на хаті, зробити, типу, ну як, не всю хатинку дітям, там ти її не зробиш всю, але от пару рядів перших можна зробити з блоків, а далі дерево. Все одно вони, кажу, будуть лежати. А так це гарна ідея, як на мене. Толік каже, тобі що ж, може фундамент залити там треба? Що складаєш сюди?
Ну а куди їх дівати? Потім воз приїде і загрузимо. Купили степлера за триста гривень, ну бити там гідроізоляцію. Навіть разу не вдарили, він вже зламався просто. Щоб ви собі розуміли якість степлера.
Толік там був за п'ятсот гривень.
Ну то чого він не взяв за п'ятсот гривень?
Я кажу йому, чого ти не взяв?
Ми його навіть разом не покористувались, розумієш? Ти його тако нажимаєш, бах, пластина вилітає, воно все розлітається просто і все. От і все, купуй китайський непотріб.
Ні.
Ну, бач, що робить? Навіть скоби не вибиває, бачиш?
То що це за такий бред?
Отакий степлер.
Нове заняття Толіка, подивіться, як б'є. Комедія, а не степлер. Я кажу, це може бути діло взагалі в скобах. Те, що вони якісь старі, зліпнувшись. О.
Отут прибив нормально. О, бач, почав бити нормально.
Получив пілюлей.
<laughs>
Ну, ладно, ще право на життя має.
Це, друзі, новий етап буде роботи. Ліси Толік буде робити. Думаю, він це все зробить за одне відео швидко і не буде з цим всім морочитись, тому що металочерепиця має приїхати орієнтовно там через тиждень часу.
Зараз прийдемо додому, я вам ще покажу накладну, ту, що я обіцяв. Скільки бляха вартує, скільки оці всі коньок вартує, ві-, ну, вітрова защита, скільки воно все.
Угу, угу.
Оце накладна на наш металопрофіль. Значить, дивіться. Сам металопрофіль. Получається, у нас тут вийшло вісімдесят один квадрат, двісті вісімдесят п'ять гривень за один квадрат, і того двадцять три тисячі. Снігозатримувач по п'ятнадцять гривень, ну, чотирнадцять вісімдесят, п'ятдесят чотири штуки. Індивідуальна планка сім і вісім. Це оцих планок вісім штучок іде, чотириста тридцять шість гривень. Розмір планки, бач? п'ять планок отаких, це те, що на коньок іде. І одна планка коротше взяли на коньок, через те, що забагато нам буде. шість. Ну, шість двохметрових не потрібно, того взяли одну метр двісті п'ятдесят. І двохметрові вітрозащита отака йде по розміру. Ну, така. Там були різні форми, але ми взяли таку. Потім стрічка під коньок, дві штуки, вона йде п'ятиметрова, сто шістдесят чотири гривні за штуку, ітого триста двадцять вісім гривень. Значить, упакування сто п'ятдесят гривень вартість, піддон дев'ятсот гривень, це те, що вертається. Я піддон віддаю, вони мені дев'ятсот гривень вертають. І доставка до нас в село півтори тисячі. Загалом буде тридцять одна тисяча чотириста тридцять дев'ять гривень. п'ятнадцять тисяч я вже їм заплатив. І ще п'ятнадцять потім, як прийде мені смс про те, що воно вже готове, я ще доплачу за все діло.
Ну, я собі думала, що буде дешевше, десь двадцять два, двадцять три, ну двадцять п'ять це вже прям потолок.
Ну, Аня, це я взяв ж не стільки профіль, я ж взяв оці всякі бляхи, які додаткові ще потрібні.
А тридцять... Ну, там був вибір. Ти казав, да, що був вибір між словацькою і польською.
Ну так, да, казав, там три тисячі різниці.
Але там різниця невелика, так що все-таки ми вирішили брати цю. Нам порекомендували, що вона все-таки краща і довше буде служити.
Дякуємо, друзі, що додивились відео до кінця. Кому сподобалось, ставте вподобайку, бережіть себе, зараз це дуже важливо, і зустрінемося в наступному відео.